Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжимо працювати з темою відношення. Давайте пригадаємо основну властивість відношення. Відношення двох чисел не зміниться, якщо кожне з них помножити або поділити на одне й те саме відмінне від нуля число. Отже, перший письмовий номер, який виконуємо разом зі мною, номер п'ятсот шістдесят вісім. Номер п'ятсот шістдесят вісім. Заміни відношення дробових чисел відношенням натуральних чисел. Давайте пригадаємо, що натуральні числа – це ті числа, які ми використовуємо при лічбі. Отже, перше завдання – відношення три відноситься до двох п'ятих. Що нам треба зробити? Виконати дію ділення. Будемо три множити на обернений дріб на п'ять других. Що це в нас буде? три множимо на п'ять. п'ятнадцять других. Дивіться, ми зараз замінили відношення дробових чисел відношенням натуральних. п'ятнадцять відноситься до двох. Йдемо далі. Друге. п'ять одинадцятих відноситься до сім одинадцятих. Виконаємо дію ділення. Переписали перший дріб без змін, другий дріб будемо множити і обернемо другий дріб. Да? одинадцять сьомих. У нас в чисельнику буде п'ять множимо на одинадцять, в знаменнику одинадцять множимо на сім. Скоротили одинадцять, отримали одинички. Отже, у нас буде п'ять сьомих. Це відношення двох натуральних чисел п'ять до семи. Третє завдання. нуль цілих дві десятих відноситься до однієї цілої дві десятих. Що це в нас буде? Ну, по-перше, можемо перенести кому на один знак. Да? Що у нас буде? два відноситься до дванадцяти. І ми вже відразу отримали відношення, дроб... відношення натуральних чисел. Да? два до дванадцяти. Як ми можемо ще його замінити? Це буде один до шести. Да? Це наш дріб, наші думки, да? Дріб дві дванадцятих. Скоротили на два, це буде одна шоста. Можемо ще таким відношенням замінити. Четверте завдання. одна ціла дві дев'ятих відноситься до однієї цілої сімнадцять двадцять сьомих. Виконаємо дію, дію ділення, але перед цим перетворимо мішані числа у звичайні дроби. одна ціла дві дев'ятих перетворимо на, на неправильний дріб. дев'ять множу на один – дев'ять, плюс два – одинадцять дев'ятих. Будемо ділити на двадцять сім множу на один – двадцять сім, плюс сімнадцять. Це буде сорок чотири двадцять сьомих.
одинадцять дев'ятих будемо множити на обернений дріб, на який? На двадцять сім сорок четвертих. Отже, одинадцять і сорок чотири скоротимо на одинадцять, це буде один і чотири. дев'ять і двадцять сім на дев'ять, один і три. У нас буде три четвертих, отже, відношення натуральних чисел три до чотирьох. Подивіться уважно, завдання не складне, виконується дуже просто, якщо ми з вами вміємо ділити та множити дроби. Ідемо далі. Наступний номер п'ятсот сімдесят перший, номер п'ятсот сімдесят один. Відношення числа х до числа шістнадцять дорівнює три четвертих. Знайди число х. Що це у нас буде? Дивіться. Число х відноситься до числа шістнадцять. Це те саме, що у нас х шістнадцятих, да? І це відношення дорівнює три четвертих. Давайте подумаємо, що ж зробили з х. Чому він може дорівнювати? Дивіться. Був у нас знаменник шістнадцять, а став знаменник чотири. шістнадцять скоротили на чотири, щоб отримати такий знаменник. Отже, яке число скоротили на чотири, щоб отримати три? Ну, звісно, дванадцять, да? Або наші думки навпаки. чотири у нас зараз, да? Збільшимо в чотири рази, отримаємо шістнадцять. Отже, для того, щоб значення дробу не змінилося, ми і чисельник теж повинні збільшити у чотири рази. три множимо на чотири – дванадцять. Отже, ми зараз знайшли з вами значення х. Х дорівнює дванадцять. Наступне завдання, завдання високого рівня, номер п'ятсот сімдесят три. Запишемо разом зі мною. Як зміниться відношення А до Б? Отже, у нас було відношення А до Б. Якщо А збільшити у три рази. Отже, перший випадок у нас тепер не А, а три А. Що це в нас буде? три А відноситься до Б. Це те саме, дивіться, що три А ділимо на Б. Дивіться, А ділимо на Б – це те саме, що відношення, да, що дріб А поділити на Б. Отже, чим відрізняється зараз? Відрізняється тим, що наше А поділити на Б помножили на три. Отже, що ми скажемо? Відношення збільшиться у три рази. Да? Відношення збільшиться у три рази. Далі, друге. Якщо А зменшити у п'ять разів, отже, було А, а буде А п'ятих, да? Ми А зменшили у п'ять разів, відноситься до Б. Що це у нас буде? А п'ятих будемо множити на обернений, да? Одиничка поділити на Б. Це в нас буде А поділити на п'ять б.
Що таке А поділити на п'ять б? Це те саме, що одна п'ята помножити на А поділити на Б. Отже, що ми можемо сказати? А поділити на Б у нас було, що у нас нового? Одиничка поділити на п'ять. Що ми скажемо? Що наше відношення зменшиться у п'ять разів. Зменшиться, зменшиться у п'ять разів. Третє. Б збільшити в сім разів. Отже, у нас буде що? А ділимо тепер не на Б, а на сім б, тому що Б збільшили у сім разів. На сім б. Це у нас що таке буде? А ділимо на сім б. Це те саме, що одиничка поділити на сім, множимо на А поділити на Б. Що ми можемо сказати? Що відношення зменшиться у сім разів. І четверте, Б зменшити у два з половиною рази. Б зменшити. Отже, А будемо ділити на, дивіться, Б зменшимо у, тобто поділимо на дві цілих п'ять десятих. Дивіться, А ділимо на Б ділимо на двадцять п'ять десятих. А ділимо, а в дужках у нас Б множимо на десять двадцять п'ятих. Можемо скоротити, да? десять двадцять п'ятих, що це у нас буде? Скоротимо на п'ять, п'ять і два. Отже, що у нас буде? А ділимо на два б п'ятих, А множимо на п'ять і ділимо на два б. Отже, у нас буде п'ять других або дві цілих п'ять десятих А поділити на Б. Що ми скажемо? Що наше відношення збільшиться у два з половиною рази. Поставте, будь ласка, тире і напишіть «збільшиться у два з половиною рази». Збільшиться, да? Отже, завдання не складне, просто треба подумати. Ваше домашнє завдання обов'язково повторіть, що таке відношення, повторіть основну властивість відношення і виконайте номер п'ятсот шістдесят дев'ять. Заміни відношення дробових чисел відношенням натуральних чисел. Перед вами є чотири відношення. Пригадайте, схожий номер ми сьогодні виконували, да? Пригадайте, як перетворити мішане число на неправильний дріб, да? Як множити, як ділити дроби. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!